Напередодні свята працівників освіти ми взяли інтерв'ю у наших вчителів та працівників нашої школи. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Ірина Володимирівна, як ви почуваєте себе на посаді директора нашої школи?
Я просто королева, я просто богиня.
Олена Володимирівна, з якими думками ви почали цей навчальний рік?
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів.
Лариса Григорівна, скажіть, будь ласка, що для вас означає школа?
Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк.
Олександра Михайлівна, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про предмет, який ви викладаєте?
А я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля, не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити.
Дар'я Сергіївна, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про свій клас?
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Марина Віталіївна, яка ваша реакція, коли ви вже сто разів пояснили учню матеріал, а він все одно нічого не зрозумів?
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Вікторія Олександрівна, а скажіть, будь ласка, що ви робили під час онлайн навчання, коли діти не виходили на урок?
Відправила меседж, як море на весь екран. Відправила меседж, що все неправда і обман.
Лілія Васильівна, скажіть, будь ласка, про що ви думаєте, коли проходите онлайн-курси?
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Володимире Анатолійовичу, про що ви мрієте протягом тижня?
Вихідний! Вихідний! Вихідний!
Ольга Миколаївна, чи дозволяєте ви списувати дітям під час контрольної роботи?
Я кажу ні,
Олено Петрівно, скажіть, будь ласка, як ви визиваєте учнів до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Катерино Євгенівна, що б ви сказали батькові, який не прийшов на виклик до вас до школи?
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала.
Андрій Олександрович, що ви відчуваєте, коли ви їдете у відпустку?
Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові.
Юлія Михайлівна, що ви думаєте про підняття заробітної плати?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Анастасія Олександрівна, а якою ви були в дитинстві?
А наша Галя дуже балована, балована, балована.
Вікторія Сергіївна, а що ви будете робити, коли випустите свій четвертий клас?
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з моря, аби він не спав до днини.
Іван Васильович, а про що ви подумали, коли Костя впустив вам на ногу гантелю?
I'm a scat man.
Наталія Сергіївна, а що ви відповідаєте, коли під час відпустки вас просять прийти до школи?
Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене, бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на, а я на морі.
Віна Леонідівна, скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте після проведення семи уроків підряд?
Так в мене їде дах, мені не соромно, з собою не в ладах, мені не соромно, відшиваю не вдах, мені не соромно, жах один на вустах, мені не соромно.
Ірина Олександрівна, скажіть, будь ласка, а що у нас на завтра в шкільному меню?
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати.
Олександра Миколаївна, скажіть, будь ласка, про що ви думаєте, коли лунає повітряна тривога?
Повітряна тривога, повітряна тривога, ЗСУ працює, скоро буде
Повітряна тривога, повітряна тривога, З С У працює, скоро буде перемога.
Наталія Миколаївна, а що ви думаєте про ментальне здоров'я нашого колективу?
Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Наталія Вікторівна, а яка ваша мрія?
Ірина Володимирівна, а скажіть, який прогноз на майбутнє для нашої школи?
І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре. Добре.